Геймери, цей випуск для вас. Прямо переді мною топовий варіант від ViewSonic VX2428J. Монітор з IPS-матрицею і підтримкою HDR10. Що, думаєте, це все, так? У екрану частота оновлення 180 Гц. І, увага, потрійна сертифікація AMD FreeSync Premium, VESA Adaptive Sync та VESA Clear MR. За бажанням можна змінити орієнтацію отак або по діагоналі. Не будемо довго тягнути, давайте дивитись. Перше, що мені особисто зайшло, все easy регулюється по висоті. На 13 см туди-сюди спокійно. Те ж саме про кут нахилу. Вертикально і вбік. А ще він повертається отак і отак. Зручно для роботи з кодом або дизайн-проектами. Ніжка, як бачите, на трьох опорах. Альтернативно можна підвісити його на стіну. Це вже як кому. Особисто я люблю по класиці. DisplayPort Cable в комплекті. Ну, тепер до головного. Як я сказала на початку, цей IPS-дисплей підтримує HDR10. Не думаю, що треба комусь пояснювати, що це. Про ультракольори, контраст і глибину тону. В іграх це особливо помітно і хочеться якогось ну прям вау-ефекту. ViewSonic якраз його і дає. Тим більше доповнюється все це картинкою без змазування, бо екран має швидкість відгуку у пів мілісекунди. Також одна з головних фішок екрану – потрійна сертифікація AMD FreeSync Premium, VESA Adaptive Sync та VESA Clear MR. Це таке собі потрійне комбо з плавності, картинки без розривів і чіткості дій. Ну, ви зрозуміли, навіть у найпрокачаніших шутерах все буде на вищому рівні. До речі, немає більше потреби постійно обирати між ПК і консоллю. Два порти HDMI 2.0 і один порт DisplayPort 1.4 підтримують частоту оновлення 180 Гц. Тобто ви можете спокійно підключити всі свої пристрої одночасно і далі вже спокійно переходити від одного пристрою до іншого. До слова, екран прекрасно мечиться не тільки з іграми. Це класний вибір для редагування фото чи відеоконтенту. У нього дві додаткові фішки для захисту очей. Перша – у нього повністю відсутнє мерехтіння. Друга – це захист від синього світла. З ними очі не втомлюються, скільки б ви не просиділи перед монітором. Загалом екран справляє більш ніж приємне враження. Фішок багато, що само собою позначається на ціні. Якщо ви шукаєте щось більш доступне, у ViewSonic є ця ж модель, але без поворотного механізму.
VX2428. Вона буде дешевше. Якщо ж хочеться діагональ побільше, раджу придивитись до ViewSonic VX2728J. Ну, наче про все встигла розповісти. Якщо щось пропустила, напишіть про це в коментарях. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках.